Аграрний сектор – локомотив української економіки. Третина вітчизняного експорту – це виручка від агропродукції. Кожен п'ятий українець працює в сільському господарстві. Минулого року понад вісімдесят відсотків аграрних підприємств отримали прибуток. Україна займає перше місце в світі за обсягом виробництва соняшника. Ми є четвертим експортером зернових в світі та сьомим курятини. Український експорт до країн Азії в дві тисячі чотирнадцятому році виріс на десять відсотків, до країн Є С – на сім відсотків.
На сьогодні ви можете зустріти українські агропродукти як у Європі, так і в Азії, в Японії, в країнах Сходу. І саме з цих країн сьогодні йде підвищений інтерес до українських аграрних компаній.
Україна має унікальну природу, родючі землі, а головне – людей, які з діда-прадіда вміють і знають, як працювати на землі. Однак невеликі господарства сьогодні стикаються з тим, що не можуть якісно конкурувати на ринку та зростати. Причина – дефіцит коштів на розвиток бізнесу.
За останні кілька років є страшенний відтік людей у міста. Це, зокрема, пов'язано з тим, що немає стимулів залишатися в сільській місцевості, адже немає достатньо фінансування саме аграрної сфери. Малі і середні підприємства не можуть розвиватися, а відтак необхідна фінансова підтримка для малих фермерств, для кооперативів, які вже починають зароджуватися в Україні.
На сьогоднішній день реальний потенціал вітчизняного агросектору сповна не реалізований. Україна здатна набагато більше.
Україна не має на цьому зупинятись. В нас є великий багатий ресурс – це наша земля. Для її розвитку нам потрібні інвестиції, щоб впроваджувати новітні агротехнології, які направлені на збільшення врожайності та покращення якості нашої продукції.
Саме залученню інвестицій та новітніх технологій у вітчизняний аграрний сектор буде присвячений Український форум з аграрної та продовольчої стратегії. Він пройде в рамках виставки «Агро дві тисячі п'ятнадцять».
В рамках форуму ми представимо стратегію розвитку аграрного сектору дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі двадцять, яку на сьогоднішній момент ми розробляємо спільно з українським бізнесом, з бізнес-асоціаціями, з відомими експертами ринку і за підтримки міжнародних фінансових інституцій, донорів, а також за підтримки Європейської комісії. Ми дуже запрошуємо всіх на наш український форум з аграрної та продовольчої стратегії, в рамках якого будуть показані найкращі досягнення цього року всіх наших виробничих компаній, всіх наших компаній, які працюють з технікою, всіх новітніх розробок, які ми на сьогоднішній момент підтримуємо до імплементації в аграрному секторі.
Український форум аграрної та продовольчої стратегії.